Всім привіт! Сьогодні на обзорі реле РЭС49, паспорт 0101082002. Ось таке саме металічне реле, повністю спаяне. Таке воно невеличке, мініатюрне, но суцільне. Зараз ми його розкусимо і подивимося, що знаходиться у нас під желізною кришкою. Розібрав я, друзі, наше реле. Ось до сама наша кришка, ну і саме реле. Тут, як завжди, йде мідна катушка. Ну і контакти йдуть. Контакти у нас тут йдуть всі білі, бачу. Ну, це значить те, що крім срібла в цьому реле немає нічого. Можливо, є паладій, друзі. Пишіть в коментарях. Можливо, я не в курсі діла. Є в цьому реле паладій, то напишіть, буду радий. Ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, всім пока.